Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, з Різдвом Христовим! В Біблії написано про народження Ісуса Христа, який був зачатий непорочним шляхом, що на нього зійшов Дух Святий, що Він прийняв хрещення Духом, був поведений в пустелю, де він постився 40 днів, і наприкінці прийшов сатана спокушати його. Він говорив: ось камені, нехай зробляться хлібом. Але Ісус Христос сказав по Слову Божому, що не одним хлібом людина буде сита, но Словом Божим. І Адам і Єва, вони перестали слухати Бога і повелися на уловки дьявола, вони почали слухати свою душу. Самий головний ворог людства – це сатана. І нам потрібно закрити двері для сатани, який прийшов украсти, вбити і погубити, а відкрити двері для Бога, який прийшов нас врятувати, який дав нам церкву людей Божих, щоб ми їх слухали і врятували.